Коли святкові вихідні, коли дарують щось тобі, а ну скажи мені, чи віриш в казку ти чи ні? Йде новий рік, йде коляда, всі разом кричимо ура!
На місця.
Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде, нам подарунки під ялинку зимова казка принесе. Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде, найкращі в світі подарунки бувають тільки в АТБ.
Піднімайся весь народ, ми заводим хоровод, ми заводим хоровод. Ось тобі моя рука, хоровод немов ріка, хоровод немов ріка. Файна в нас ялиночка, на ялинці зірочка, за віконце сніг. Файна в нас ялиночка, на ялинці зірочка, здравствуй, новий рік.
Не пам'ятаю, не нервуйся, я що не пам'ятаю?
Де наші подарунки? Де подарунки? Подарунки? От дива так дива.
За вікном падають сніжинки, ти, матусю, стели білу скатертинку. І гуртом буде прикрашати Новий рік, новий рік, вже у нашій хаті. Новий рік, новий рік, вже у нашій хаті. Новий рік, новий рік, вже у нашій хаті.
Допоможіть, допоможіть, подивіться, що я роблю.
Не хоче повертати свято, не хоче повертати подарунки.
Ну що знов я, ну знов я, ну я нічого не пам'ятаю, я нічого не робив. Ну а якщо я робив, ну то вже давно було, то таке. Знаєте, дітки, що? Я собі щось нагадав.
І що?
Коли я був маленький,
Ну, ти був маленький.
я дуже любив кататися на санках.
А це всі люблять.
Так, було багато діток, було багато санок. Ми тако прив'язували саночки один до одних, так прив'язували. І тако згори, у-ху! Отако потягом згори.
Отако.
Так, і я хочу теж зараз так. Отак хочу з дітками кататися.
Ну давайте попробуємо.
Попробуємо з вами.
Reindeers, you Mastermind. Run, run, Rudolph, Randolph ain't too far behind. Run, run, Rudolph, Santa's gonna make it to town. Santa better hurry, tell him he can take the freeway down. Run, run, Rudolph, I really like a merry-go-round. Said Santa to a boy child, what have you belonging? Run, run, Rudolph, I really like a merry-go-round. Said Santa to a girl child, what
Так, я вже показала.
Привіт, мої хороші, добрі діти! Нарешті я до вас прилетіла. Спитаєте, звідки я? Із небесної країни ангеликів. Адже всі знають, що ангелики – це найкращі друзі і товариші для малят. А мені, маленькому різдвяному ангеликові, доручив мій небесний учитель прилетіти сюди до вас і здійснити усі ваші мрії. Я правим крильцем помахаю, багатства усім побажаю. Коли ж я лівим враз змахну, здоров'я й щастя принесу, я крильцями махатиму без упину, щоб не образити жодну людину.
І який янгол Різдва до нас прийшов. А подарунки ти нам приніс?
Чекайте, чекайте.
Бо я щось не бачу.
Давайте всі по черзі. Гріч, а ти чому заховався?
А я тебе боюсь тебе. Оце ти зараз тако почаклуєш, мене на ялинку перетвориш, і все, нема Грінча.
Так, Гріч, хіба я так можу зробити? Ходи сюди до мене. Подивися, будь ласка, бачиш, на небі зорі сяють?
Так, щось таке бачу.
Ці зорі говорять про те, що дива трапляються, про те, що ангели спостерігають за нами.
А, їх ще там багато, так? О, це ж вони мене накажуть. Ні, ні, я буду плакати. Ні, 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 ні.
Та хіба вони можуть так зробити? Скажи, ти з дітками грав?
Гралися ми.
Добрі справи зробив?
Гралися? Грінч грався, гралися, гралися.
Зробив для діток? Гралися, зробив добрі справи для діток.
Так.
А ви знаєте, що діти для нас це саме головне, тому ти виправився і став чемним.
Так.
Тож ви, дітки, давайте всі вставайте до веселої гри, до танцю.
Всі до гурту дітвора, в нас нова цікава гра. Починаємо мерщій, гопачок Свій ручками плесь, плесь, ніжками туп, туп, присідають діти, і все повтори, плесь, плесь, ніж.
Читати загадки, а вам потрібно відгадати, про якого різдвяного героя, персонажа йдеться.
Зараз ми перевіримо, що ви ще пам'ятаєте.
Домовилися? Батьки домовилися? Так? Готові? Із далекої землі ми дарунки привезли, ладан, золото і смирну, і любов свою безмірну. Хто це? Хто це?
Я вам не підказую.
Ми знаємо.
Волхви! Волхви, дівчата!
Три царі, так? Далі.
Dancing bears, painted wings, things I almost remember, and a song someone sings once upon a December. Someone holds me safe and warm, horses prance through a silver storm, figures dancing gracefully across my memory. Someone holds me safe and warm, horses prance through a silver storm, figures dancing gracefully across my memory. Far away, long ago, glowing dim as an ember, things my heart used to know, things it yearns to remember. And a song someone sings. Once upon a December.
Нам подарунки.
Ні, це не вам, це для чемних діток.
Нам подарунки. Нам подарунки.
Ні, це нам.
Давай подивимось.
Готові дивитися?
Для.
Очі. Яка це буква? Ків. Для батьків! Для батьків!
Ми ж не батьки.
Ми вам тільки покажемо.
Да.
Покажемо, хочете побачити?
Мала.
Коли вночі у дім, квартиру, хату прийде Різдво, ялинка, не можу згадати на хвилинку про солдата, що мерзне у окопі на війні.
Який своє Різдво зустріне в полі, під кулі свист і вітру коляду. Хай спогад твій йому тамує болі, хай щира згадка піднімає дух.
Бо в цьогорічнім році щастя й туга змішались в датах, цифрах, іменах. Яке ж Різдво без батька, сина і друга, які ж свята, коли йде війна?
І в час, коли годинник цокне двічі, моліться буде келих щастя сміх. Не говоріть тостів, хвалебну пишність, а помоліться за весну і живих останеться.
І все-таки диво сталося, наше свято врятувалося. Нова радість стала, зірка засіяла. Тож будемо Різдво вітати, гарну коляду співати.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами, убогові пеленами, убого повився, пастушки з ягнятком, перед тим дитятком, на колінця припадають, царя Бога вихваляють.